В пустині Юдейській поблизу Йордану звучали слова від предтечі Івана: «Покайтесь, бо близько вже Царство Небесне», торкалось сердець його мова чудесна. З околиць усіх охреститись до нього поприходили люди, багаті і вбогі, і натовп великий завжди там збирався, бо вість про пророка кругом рознеслася. Із Єрусалиму народ йшов, з Юдеї, на хрещення також прийшли й фарисеї. Іван, їх побачивши, мусив казати: «Хто вас надоумив від гніву втікати?» О, роде зміїний, звучало питання, вчиніть перше гідний ви плід покаяння, хрещу я сьогодні вас тільки водою, потужніше йде вже поспішно за мною. Йому недостойний взуття я носити, вогнем Святим Духом він буде хрестити, збере він пшеницю свою до засіків, полова ж згорить у вогні превеликім. Аж тут з Галилеї Ісус прибуває, в річці від Івана хреститись бажає, а той йому каже: «Прийшов ти даремне, скажи, чи потрібно тобі йти до мене? Я, певне, повинен від тебе хреститись, облиш, допусти це тепер, так годиться, нам виповнить правду Ісус промовляє, і хрещення там від Івана приймає. І дух, наче голуб, спускався на плечі, і сталося тоді на очах у предтечі, відкрилося небо і вчувсь голос Бога: «Це син мій улюблений, слухайтесь його». Подію ми цю відзначаємо нині. Спасіння всім людям прийшло в Божім Сині, той, хто не бачивши вірить, блаженний, по вірі охреститься й буде спасений. Іванова проповідь лине й сьогодні: «Покайтесь, бо близько вже Царство Господнє», пророцтво збувається, час вже останній, спішіть до Ісуса, прийти в покаянні, до Бога всім серцем своїм наверніться, вступіть в заповіт з Ним по вірі охрестіться, вдягніться у ризи любові й правди, щоб вічно на небі з Христом царювати.